Україну сколихнуло зухвале вбивство Ірини Фаріон. Однак це далеко не перший гучний злочин і затримання за часи незалежності. Причому, якщо дев'яності запам'ятались бандитськими та політичними розбірками, то в десяті спецоперації часто нагадували фарс, в якому правоохоронні органи, м'яко кажучи, виглядали не найкращим чином. На показових виступах непереможні. А на бойових виїздах витрачають по сімдесят тисяч куль, щоб зловити одного злочинця.
В подобных ситуациях в любой стране министр бы написал рапорт и ушел бы в отставку.
Терористичні акти, перестрілки із кілерами та масові вбивства. Ми вирішили згадати найрезонансніші злочини, які траплялись в Україні, і дізнатися, як закінчили злочинці. Коли нині чують про терористичну атаку, то уявляють обстріл Охматдиту, енергетичної інфраструктури або удар по торгівельному центру у вихідний день. Однак до повномасштабного вторгнення в Україні траплялись, так би мовити, класичні терористичні акти з підкладанням вибухівки та захопленням заручників. Найвідоміший такий стався у Луцьку двадцять першого липня дві тисячі двадцятого року. В цей день близько десятої ранку до маршрутки Краснилівка-Берестечко зайшов чоловік з рюкзаком і сумкою. На перший погляд він нічим не відрізнявся від інших пасажирів, але за кілька хвилин він захопив автобус із заручниками. Зловмисником виявився сорокачотирирічний Максим Кривош. До цього випадку він був двічі засуджений. Перед захопленням автобусу він написав у Твіттері, що держава – це перший терорист. Там же повідомив, що має при собі бомбу, гранати і багато автоматичної зброї, а також висунув низку вимог. Вони були дещо дивними. Чоловік вимагав від перших осіб держави, олігархів, голів судів, голови ес бе у та глав церков записати відеозвернення, у якому вони визнають себе терористами. До президента Володимира Зеленського у нього була окрема вимога – записати звернення із закликом подивитись фільм «Земляни» про проблеми експлуатації тварин людьми.
Фильм этот, о котором говорит этот человек, хороший. И не надо быть таким долбанутым, чтобы э, устраивать э, такой кошмар для этих людей на всю страну. Фильм можно посмотреть и без того.
Терорист тримав тринадцять заручників майже дванадцять годин. Спочатку з'явилася інформація, що Кривош перебував на обліку у психоневрологічному диспансері. Однак тогочасний міністр ем ве ес Арсен Аваков заперечив це. З автобусу терорист виходив на зв'язок. Близько сьомої вечора дозволив передати заручникам воду. О дев'ятій вечора він поговорив із президентом. За результатами перемовин зловмисник погодився відпустити трьох заручників – вагітну дитину і бабусю. Зеленський натомість погодився викласти відео про фільм «Земляни».
Фильм «Земляне» две тысячи пятого года. Смотреть всем.
Домовилися, що він відпустить три людини. <clears throat> І я після цього запишу відео. Після того, того, як відео вийде в соцмережах, він через півгодини випускає всіх людей. І приблизно так відбулося.
Як відбувалось затримання Кривоша – окрема розмова. Чоловік сам вийшов з автобуса, щоб здатися, однак правоохоронці до нього не поспішали. Після цього з автобуса виходять заручники, а коли він опустів, до нього під'їжджає група спецпризначенців на БТРі. Вибухають світлошумові гранати і починається штурм порожньої маршрутки. За результатами цієї спецоперації правоохоронці отримали шквал критики, а Кривош – тринадцять років ув'язнення. Судово-психіатрична експертиза визнала його здоровим. У вересні дві тисячі дванадцятого у столичному Т Р Ц «Караван» відбулась стрілянина, свідками якої стала вся країна. Камери спостереження зафіксували кожен крок вбивці, але так і не змогли дати відповідь на питання, через що трапилась трагедія. Це масове вбивство стало одним із найрезонансніших і найгучніших злочинів за роки існування незалежної України. Ось невідомий заходить в супермаркет, довго щось обирає і в результаті кладе в кишеню підзарядник для акумуляторів вартістю сто двадцять шість гривень. На касі розплачується за хліб і шкарпетки, а далі наче сам чекає, коли ж до нього підійде охоронець. У кімнаті охорони він вивертає кишені і намагається піти геть. Коли його не випускають, дістає пістолет і за чотирнадцять секунд холоднокровно вбиває трьох охоронців і важко ранить четвертого. Що спровокувало стрілянину, досі невідомо. Павло Феденков, єдиний охоронець, який вижив, згодом розповідав журналістам. Вбивця поводився дуже спокійно, не конфліктував і не нервував. Він мав гроші, щоб заплатити за вкрадену зарядку, однак відмовився. Коли ж старший зміни сказав, що в такому випадку доведеться викликати поліцію, дістав пістолет і просто перестріляв усіх, хто був у кімнаті. Після розправи стрілець втік. За словами Павла Феденкова, його намагались спіймати інші охоронці і навіть просили про допомогу у наряда міліції, який стояв перед караваном. Але правоохоронці замість того, щоб ловити злочинця, втекли самі.
Ребята сказали, Милиционерам, что вот этот человек стрелял, но никто не отреагировал, ничего, развернулись и уехали.
Стрільцю вдалося втекти, однак згодом Ем Ве Ес встановили його особу. Злочинцем виявився тридцятивосьмирічний киянин Ярослав Мазурок. Його шукала уся міліція України, а знайшов хлопець, який вигулював пса. За півтора місяця у Сирецькому парку в Києві виявили тіло чоловіка, у його кишені був паспорт Мазурка. Де Ен Ка-експертиза підтвердила, що тіло належить головному підозрюваному у стрільбі в каравані. Слідство так і не змогло дати відповідь на головні питання: навіщо стрілець вкрав зарядку? Чому замість того, щоб заплатити за неї нещасні сто двадцять гривень, він розстріляв чотирьох охоронців? Чому його не впіймали, якщо він півтора місяця жив на добудові поряд з власним будинком? Якщо Мазуруку вдавалось так добре переховуватись, то навіщо він застрелився? І взагалі, де ви бачили втікача, який гуляє з власним паспортом у кишені? Але найбільше питань виникло щодо особистості самого караванського стрільця. І дружина, і мати Ярослава Мазурка стверджували, що чоловік не мав нічого спільного із кримінальним світом і навіть не служив в армії, а у кімнаті охорони точно діяв професіонал. Єдиний виживший охоронець багато разів наголошував, у нього стріляв не Мазурок.
Мне показали фотографии. Я сказал, что это не он. Следователь дал мне бумажку, подпис-, ну, свидетельство я подписал, и все. И следователю говорил, что я его не опознал. На фотографиях оно как-то не сильно было видно, что это он. Сходство есть, я согласен, но много таких, да, ну, можно подобрать людей, которые похожи.
Однак у міліції знайшли спосіб, як не брати до уваги покази Феденкова.
Був произведений постріл з вогнепальної зброї в голову. Ви ж розумієте, що це і деформація кісток скроні і все таке інше. Тому, безумовно, він не пізнав.
Тож від свідчень охоронця просто відмахнулись, натомість встановили, що Мазурок був чи то професійним кілером, чи просто маньяком. За версією слідства, з дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий рік він був причетний до п'яти справ і вбив десятьох людей. Не дивно, що з таким підходом до розслідування ця справа обросла безліччю міфів. Караванівський стрілець мав доволі типову зовнішність, тож схожих на нього чоловіків було тисячі. У стрілянині в Те Ер Це навіть запідозрили охоронця тодішнього нардепа-регіонала Бориса Колесникова. Однак куди популярнішою була версія, що караванівський стрілець – це член банди Аслана Дикаєва Андрій Шемятенков, якого за офіційною версією вбили за рік до того. Справа Аслана Дикаєва наробила галасу восени дві тисячі одинадцятого. Наприкінці вересня правоохоронці Одеської області дізнались, що в облцентр їде кілер Аслан Дикаєв та його поплічник. Або два. Одним словом, хтось їде, і їх треба затримати. Аслан Дикаєв – виходець із Чечні, який нелегально проживав в Україні та працював тут кілером. Він начебто на замовлення вбив власника асфальтного заводу на Одещині, а на Закарпатті застрелив двох чоловіків – власника ресторану та кухаря.
Це за версією слідства. Однак його брат Адам Дикаєв стверджував, що Аслан ніякий не кілер. В Чечні він був тим, кого зараз називають кадирівцями. Потім служив у кримінальному розшуку у Грозному. В Україні Дикаєв начебто працював на високопоставлених чинів ем ве ес і навіть квартири у Криму знімав у полковника ес бе у.
Он жил на, на квартире у полковника эс бэ у в Симферополе. Это о чем-то говорит же, если человек какой-то он криминальной деятельностью занимается, он же не будет жить у начальника эс бэ у, полковника эс бэ у дома.
Операції затримання Дикаєва планували, що називається, на колінці. Машину кілера доручили зупинити даїшникам, а під час огляду мали підскочити беркутівці і швиденько затримати кілера і інших людей, які були в автівці. Скільки і кого було в машині, правоохоронці точно не знали. Чи є у них зброя – теж. Місце для зупинки також обрали дуже невдало. Це був шматок неосвітленої траси, тож даївці навіть не могли розгледіти пасажирів авто. Спочатку все пішло за планом. Дикаєв вийшов з машини, відкрив багажник. Але коли помітив беркутівців, кинув у даїшників гранату, а його поплічники, їх було двоє – Андрій Шемятенков і Хасан Хадисов, з машини відкрили хаотичну стрільбу з автомата. У правоохоронців натомість були тільки пістолети з гумовими кулями.
Осколками мне повыбивало зубы. Ну и потом я получил огнестрельное ранение с автомата. Мне перебило бедренную кость. И я просто потерял сознание, и потом уже очнулся, когда все уже закончилось. Мы всегда получаем пистолеты. В автомобиле находились бронежилеты. Но руководитель данной операции сказал, чтобы мы сильно не привлекали внимания, запретил нам одеть бронежилеты.
В результаті двоє правоохоронців загинули, ще четверо отримали поранення, а злочинці змогли втекти і заховались в одному із готелів Одеси. За кілька днів правоохоронці розпочали штурм будівлі. Кілери відмовились виходити, тож зав'язався бій. Хадисова вбили у перші ж хвилини, а перестрілка з Дикаєвим тривала ще чотири з половиною години. За цей час по готелю випустили, увага, сімдесят тисяч куль. Він нагадував решето. Згодом стало відомо, більшість бійців внутрішніх військ, які брали участь в операції, до цього ніколи не стріляли бойовими набоями. Щоб знешкодити одного кілера, навіть пригнали бе те ер. Загалом ця операція коштувала мільйон гривень. При цьому жителів сусідніх будинків не евакуювали, і вони знімали перестрілку прямо зі своїх вікон. А в п'ятистах метрах від бою століття їздив переповнений трамвай.
В подобных ситуациях в любой стране, в любой стране, ну, за исключением, может быть, Украины, России, Белоруссии, подобный бы министр бы написал рапорт и ушел бы в отставку.
Бойова підготовка, підготовка до бою відійшла на сто п'ятнадцятий план серед пріоритетів.
Показуха, демонстрації, силові акції, м'язи, а перед бандитом, перед ворогом абсолютно безпорадний.
Через кілька годин бою Дикаєва нарешті ліквідували. Тодішні міліцейські начальники заявили про успішне завершення спецоперації.
Операция прошла успешно, без потерь. Почему мы так долго? Мы делали отвлекающий маневр, чтобы никто не погиб. С нашей стороны никаких потерь, э, два преступника погибли.
А куди ж дівся третій – Андрій Шемятенков? Виявилося, що він вийшов з готелю буквально за півгодини до початку штурму і потім спостерігав за стріляниною із натовпу. За кілька тижнів його тіло начебто знайшли в Криму. За офіційною версією, він став жертвою бандитських розбірок. Однак багато любителів конспірологічних версій вважають, що Шемятенков вижив і саме він є караванівським стрільцем.